Справа від нас знаходиться посадка дерев, а гелікоптер іде нижче за рівень цих дерев. Для чого це? Для того, щоб не бути засіченим ворогом. Але це потребує максимальної концентрації для того, щоб не допустити жодної помилки. Це просто неймовірно. Він зараз буде проходити прямо над нами. Подивіться, як низько ми йдемо. Ми виконали навчально-тренувальний політ. Зараз їдемо на базу. Ну, запитаємо у пілотів, що ми робили і що це за вправи. Деякі моменти, коли було таке враження, наче ми просто падаємо. Так різко починав знижуватись гелікоптер, і оці віражі. Зараз я вже заспокоївся, а в моменті це було нервово.